Довіти, друзі! З вами знову я, Марку Джанак, і сьогодні ми будемо з вами випікати паску! Друзі! І ви бачите ось цей фон? Як ютубер мені взагалі такого не можна робити, бо фон відволікає. Але паску я можу робити. Тільки на ось цьому столі. Це мій спеціальний стіл для Паски, тому я вас дуже попрошу, друзі. Не відволікайтеся, а дивіться на мене. Паску я буду випікати не в перший раз. Можна навіть сказати, що я дуже добре випікаю паску, бо я пройшов вже цілих два майстер-класи по випіканню паски. Перший був відлілий цвіт, який називався Ідеальна Паска, а другий був ем, про столітню Пасху, про рецепт столітньої паски. За ось цим рецептом я ще ніколи не випікав, але я впевнений, що буде дуже смачно. Я хочу вам сказати, що саме важливе для випікання паски це добрий настрій, спокійні руки та тепла кімната, але деякі теж перед випікання паски моляться. Ну що, друзі, почнемо з опари. Для опари небагато інгредієнтів потрібно. Тільки молоко, цукор, борошно та дріжджі. Треба всі інгредієнти з'єднати та перемішати. Молоко. Цукор. Борошно. Та ще дріжджі. Візьмемо ложку та перемішуємо. Я ще завжди перемішую вінчиком, щоб не було грудок. У мене для вас є професійний лайфхак. Ви знаєте, що опару або цісто треба завжди накривати чистим рушничком. Але я ще завжди накриваю плівкою, бо тоді тісто або опара швидше підходить. тепер я накриваю. Нашу опару чистим рушничком. І я не ризикую і завжди ставлю мою мисочку в духовку на 30 градусів і чекаю десь одну годину. Наступним кроком буде відділити жовтки від білків. Білки відставляємо зараз. Нам вони не потрібні, а жовтки розтираємо з цукром. У мене є тісто міс, тому мені не треба вимішувати тісто руками. Але коли я вчився на майстер-класах, я кожну паску руками вимішував. І що я можу сказати, це довго та тяжко. Опару я перелив в іншу миску. До Опари додаємо жовтки та сіль. Тепер додаємо масло та ще раз перемішуємо. Даємо борошно, трішки борошно, трішки перемішуємо. Трішки борошно, трішки перемішуємо. І так ми робимо, поки не закінчиться борошно. Я замісив і тепер треба його знову залишити на одну годину підходити. Воно мусить е підійти вдвічі. Поки тісто підходить, я приготував родзинки. Їх замочив, промив і тепер я залишу їх підсушуватися. Тісто підійшло, я його розкачав, і тепер я буду на нього ем, викладати родзинки. Я добре розмішав тісто. І зараз воно мусить знову підійти десь 10 або 20 хвилин в мисочці. За цей час я підготую форми і намажу їх олією. Для ось такої форми треба приблизно ось стільки тіста. Треба, щоб було десь третини від форми тіста. Пасочки мусять ще підійти у формах десь 10 хвилин. Пасочки треба змастити жовтко. Знайщуємо. Я розігрів духовку до 100 градусів, і перші 10 хвилин я буду випікати паски при такій температурі. За рецептом, через 10 хвилин мені треба збільшити температуру до 180 градусів. Але я хочу вам сказати, що це забагато для тіста, тому я збільшу до 160 або 170 градусів. Мільйон років чекання, поки тісто підійде, поки паски спечуться. І вуаля вже вечір, тому зараз я буду знімати світлі. Тепер треба паски глазурувати. Але це тільки можна робити, як пасочки будуть холодні. Тому від мене є лайфхак, поставте ваші. Пасочки на балкон, тоді процес буде швидший. Приступимо до глазури. Спочатку треба білки збити в міцну піну. До піни додаємо цукрову пудру і далі збиваємо міксером. Тепер я додам капушечку лимонного соку та далі буду перемішувати. Гразувати пензликом, лопаткою, навіть руками. Але найкращий спосіб це взяти паску та окунути шапку в глазу. Ось так. Ось так. Зовсім не обов'язково робити декорацію, але бо я дитина, я звичайно це зроблю. Ось і все. Пасочки готові. Я їм завтра ще зроблю фотосесію. Але сьогодні з вами попрощаюся. Веселих свят, друзі! До побачення, па-па!